Вітаю! Друзі, ми з котиками дуже вдячні за вподобайки, за перегляди, за підписку. Дивіться, які гарні котики, голодні, безпритульні, в небезпечному місці, але які вони красиві. Можливо, комусь подобається котик. Візьміть котика в сім'ю. Вони такі хороші, такі ласкові, такі милі. Хочуть мати домівку, хочуть мати маму, хочуть, щоб їх любили. І вони так само будуть любити вас. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Зустрінемось в наступному відео. Дивіться, які красунчики. Кожний котик гарненький. І кожний хоче мати маму і свою домівку. А тут і дорога, і небезпека кругом. Дивіться, який красунчик ще один. І там побіг гарний котик. Вони всі гарненькі. І всі хочуть мати домівку. Вони будуть вас зустрічати, будуть вас проважати, будуть муркотіти і дарувати вам любов. Вони ніколи не зрадять, вони розділять з вами і радість, і смуток. Візьміть котика в сім'ю. Ставте котикам вподобайки, підписуйтесь на канал. Зустрінемось в наступному відео.